У Хмельницькому бізнес-просторі Проскурів бізнес-хол відбувся конкурс молодих дизайнерів одягу серед закладів професійно-технічної освіти Хмельниччини в рамках проєкту «МоДні». Колекція одягу представили навчальні заклади регіону, які готують майбутніх технологів швейної промисловості, конструкторів та дизайнерів одягу.
На даному конкурсі ми представляємо колекцію «Магія хустки», представляє Хмельницький професійний ліцей. Ви знаєте, щороку наші випускники роблять яку-небудь одну творчу колекцію. І саме ця колекція – це є така творча робота. Ми використали хустку як символ української жінки, де закодовані якісь мотиви, і втілили це у колекцію.
Чудові викладачі, у нас чудові учні, дуже талановиті учні. Окрім того всього, ми їх навчали ходи модельної для того, щоб гарно представити дану колекцію.
Конкурс молодих дизайнерів одягу серед закладів професійно-технічної освіти в рамках проєкту «МоДні» Хмельницька міська рада проводить вперше.
Це велике свято для, і для керівників закладів, і для дітей, учасників конкурсу, для їхніх наставників, тому що є можливість себе показати. У, у молодих дизайнерів є, ну, безліч ідей, а конкурс – це, ну, власне, можливість їх пришвидшено втілити в витвір і показати їм поціновувачам.
Журі конкурсу, до якого увійшли фахівці швейної галузі, оцінювали конкурсантів за декількома параметрами – подачу, ідею, якість пошиття.
Для жінки.
Оцінюємо насправді все.
І подейкують, рекомендують заплітати волосся в косу.
І в кожній номінації різні у нас критерії.
Коли воно заплетене в косу, там максимально це діє як оберіг і такий енергетичний провідник.
Десь більше звертаємо увагу на технологію, десь більше на образ, а десь на те, чи можна це носити взагалі в повсякденному житті.
Тому цей світ вперед і до перемоги в тому числі.
Я шукаю тих, хто зможе представляти нашу країну на міжнародній арені.
Я витримую паузу, тому що
Є кого. От такі враження.
Ми були в Відні і представляли колекцію, одну із колекцій Хмельницького ліцею сфери послуг. Коли журі сказала, я це зрозуміла, екшн-бомба, Ukraine екшн бомба, то я поняла, що певно, що нам щось там вже, <laughs> якесь місце ми займемо. І ми зайняли перше місце з колекцією Людмили Козакевич «Корсети».
Всього на конкурсі продемонстрували чотирнадцять колекцій одягу у чотирьох номінаціях. Так, в номінації «Стиль для успіху» перше місце посіли здобувачі освіти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг з колекцією «Емоційність контрасту».
Ця колекція е, надихалася архітектурною е, пам'ятками Хмельницького, нашого міста. Тут поєднується і класика, і сучасність. Е, вона поєднується в будівлями, які є в нашому місті. Е, тут підкреслюється жіночність, витонченість. Е, тут е, не тільки поєднується сама класика, кожна блуза, кожен наряд підкреслює кожної дівчинки її індивідуальність і перегукується з ритмом нашого міста.
У номінації «Екокреатив» третє місце посів Славутський професійний ліцей, друге місце у Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг із колекцією «Велична». Переможці – представники цього ж навчального закладу із колекцією «iFlowstream».
десять тисяч гривень, сертифікат за перше місце.
У номінації «Енергія руху» третє місце у Полонського агропромислового центру професійної освіти із колекцією «Діти свободи». Друге місце за Хмельницьким центром професійно-технічної освіти сфери послуг із колекцією «Ультрамалинки». І перше – представники цього ж навчального закладу із колекцією «Етностиль».
Колекція «Етностиль», перше місце.
Наші учні намагаються працювати в команді, разом з тим вони вивчають різні технології конструювання одягу, безпосередньо допомагають їм в цьому наші майстри та викладачі.
У номінації «Скарби спадщини» перше місце у Нетішинського професійного ліцею із колекцією «Вільні крила горлиці». Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг із колекцією «Вільні птахи» посів друге місце. Колекція «Стефанія» від цього ж навчального закладу – третє.
В нашій колекції виконано дуже багато квітів і також мотанок. Це відображення мудрості, жіночності, любові, також поваги. Це те, що ми хотіли відобразити в цій колекції.
Конкурс – це унікальна можливість заявити про себе, продемонструвати свою майстерність та креативність.
Цей конкурс дасть можливість нашим здобувачам освіти розкрити свої таланти в світі моди, продемонструвати власноруч виготовлені колекції одягу. Наші здобувачі освіти зможуть відчути себе в ролі модельєрів, дизайнерів, відчути цей змагальницький такий дух конкурсу. І, напевно, саме головне, вони зможуть порівняти свої вироби з іншими і зрозуміти, до чого їм ще треба прагнути.
Переможці та призери конкурсу отримали призи, грошові сертифікати на подальше втілення своїх креативних ідей. А головне, здобули незамінний досвід, який знадобиться їм в подальшому у навчанні і кар'єрі.